Вітаю, друзі! Третя світова війна, як кажуть, вже на носі. Говорять всі про це. Чому? Тому що Ізраїль з Іраном закусилися е, жорстоко. І я вам скажу, що е, будуть дуже серйозні бої. Чому? Тому що це має статися. Тому що Ізраїль не дає спуску нікому. І як тільки вони роблять крок, ізраїльтяні роблять дві відповіді на один крок, розумієте? І це, ну, якби мене це радує, що от, от так вони себе ведуть. Це те, на що малися бути схожими ми. На початку війни, і президент Зеленський розказував, що ми от як Ізраїль маємо бути. Але, є одне але. Як тільки почалося, в Ізраїлі, по-перше, є еф тридцять п'ять літаки, ви ж знаєте, да, і не тільки. І вони сьогодні несуть варту в небі е, таким накатом по е, ескадрилі, які одні стоять, інші на підльоті, е, ці сідають, ті заправляються. І от вони постійно в русі, і вони можуть наносити удари круглі сутки в будь-якому напрямку по всій території, де їхні вороги знаходяться. Це раз. По-друге, американці, звісно ж, ви бачили, да, підтягнули туди авіаносець, де дев'яносто таких же ж літаків. Хто витримає? Який Іран, який Ліван? Про що ми говоримо? Звісно, що вони їх там, ну, вони їх розмажуть просто. Ну, війна буде, бо й Турція хоче вклинитися в цей процес. Я до чого це все веду, друзі? Я веду все до того, що багато є нарікань на те, от бачите, як американці допомагають, от бачите, як вони швидко все підтягнули і швидко дали все. Друзі, на жаль, ми з вами не Ізраїль. Тому що Ізраїль не розкрадає американські кошти. Ізраїль не розкрадає. Ізраїль все до кучі, все на укріплення армії, все на укріплення територій, всі гроші, які надає Америка, і не тільки, Ізраїль і свої докладує і будує міцну воєнну державу. В нас цього немає. Весь світ бачить, що у нас не акумулюються гроші. У нас вони розсираються, вибачте. Тому потрібно навчитися акумулювати е, чужі кошти, які надаються, е, щоб вони бачили, що з цього є толк. Ви ж розумієте, ви ж не будете картоплю садити, яка не родить. Ну ви рік посадите, не родить, два посадите, не родить. То що ви далі будете це робити? Тому потрібно робити висновки. Слідуюче питання, друзі, Зеленський підтвердив, показав про еф шістнадцять, що вони є, от показав пальцем, що вони виконують бойові завдання, тому ще раз наголошуємо на тому, що дійсно є, що дійсно е, сьогодні вони стримують е, наступ е, російських агресорів і дуже серйозно, я думаю, на підході ще і ще буде краще. Ми надіємося на те. Також Зеленський озвучив те, що ми говорили, а люди кричали там деякі зрадонька. Про мир я вам казав ще декілька місяців назад, говорив, що осінню буде все вирішено практично, доведено до того, щоб був мир з Росією. Сьогодні Зеленський озвучив, що до кінця листопаду а, вони е, готують план мирний, китайці готують свій план, і Зеленський озвучив, що Росія має бути там обов'язково. Тому, в принципі, все зводиться до того, що Росія буде на саміті миру два. Я думаю, це кінець, вони, ну, він озвучив, це кінець листопада, все буде вже готове. І там будуть розглядатися питання мирних перемовин, як це буде працювати. Ну, про це можна провести прямий ефір, я думаю, проведу до кінця неділі, ми з вами це обговоримо. Друзі, прошу, підписуйтеся на наші канали, допомагайте нам, тому що без вас як ми будемо? Без вашої допомоги? Ніяк. Разом будемо говорити правду, будемо розглядати питання так, як ми з вами це бачимо, а не як нам хочуть нав'язати це. Тому таким чином разом до перемоги. Так, е, дивіться, штурм Т Ц К в Ковелі, так? Е, ви всі бачили чи ще не всі? Е, зараз це показують, ну, просто вся Україна дивиться це, і ці штурми, дивіться, що говорять сьогодні.
Подробиці вчорашнього інциденту у Ковелі. Т Ц К відпустив усіх трьох хлопців, які були затримані на блокпосту. А Волинський Т Ц К звинуватив російську розвідку в організації акції протесту у Ковелі з вимогою звільнити затриманих. Вони стверджують, що російська розвідка
Ну, звісно, дивіться, е, значить, звісно, що не винне Т Ц К, поліція не винна, ніхто не винен, росіяни винні, розвідка і, і люди винні, бо вони підбурені росіянами, значить, вони оце несуть е, от, все російське, це все. Е, друзі, ще раз хочу сказати, звернутися до е, поліції і до Т Ц К. Не ловіть людей, не бийте їх, не запихайте ногами в бусики, і все у вас буде добре. І ніхто нікого не буде штурмувати. От послухайте.
Людину, яку запихнули ногами, забили в бусик, він не буде воювати. Він зробить все, що завгодно, він не буде воювати. Це, ці методи, вони мають бути е, зарубані на корню.
Людина, яку ви запихнули, принизили, запихнули в бусик, він зробить все, що завгодно. Він здасться в полон, він втіче в С З Ч.
Послухайте, бачите, це військовий говорить. Це люди, які воюють з цими людьми разом. І ось вже недавно бачили ми похорон людини, який вистрелив в спину такий бусифікований, вони вже називають чоловік, який вони не будуть воювати. Тому не робіть цього і потім не розказуйте, що це винна Росія. Винні ви, тому що ви себе так ведете по-скотськи. Так же ж, як і росіяни себе ведуть. Б'ють людей ногами, запихують, тягнуть по вулицях. Це ж, ну, в кожному місці зараз показують, що це за дурдом такий. Для чого ви це робите, для чого ви, ну, для чого ви це все робите? Робіть так, щоб ми були як Ізраїль. Акумулюйте гроші, показуйте приклад іноземцям, щоб вони вкладалися. А ви який приклад показуєте? Ось дивіться, я вам зараз, ось є історія така Туки, Георгій Тука, да, написав, що скандинави, скандинави на сьогоднішній день відмовились повністю співпрацювати з будь-якою державною структурою в Україні. З будь-якою. Тобто скандинави, оці вікінги, сьогодні будуть надавати допомогу напряму, тільки напряму Збройним силам, підрозділам конкретним, які дають запити. І тільки з ними будуть працювати. І не тільки скандинави. Американці вже давно так працюють з виробниками нашими українськими. І що ж ви позоритесь? Позоритесь і нас позорите. Тому, ну, не потрібно цього робити. І не потрібно розказувати, що люди винні в тому, що ви заламуєте, б'єте і вбиваєте людей. Не потрібно цього розказувати. Ще одна новина позитивна, дуже позитивна, я вважаю. Ви знаєте, да, що наскільки замінована в нас Україна, що на десятки років, як мінімум на десятки років, ми будемо розміновувати тим шляхом, яким зараз це робиться. Але, дивіться, в Україні з'явилися от круті люди.
Дивує, що в двадцять першому сторіччі ми маємо технології і філософії гуманітарного розмінування на рівні Другої світової війни,
Да, по-іншому не працює.
Сучасні технології та розвиток штучного інтелекту дозволили трьом українським ентузіастам створити революційний винахід, що забезпечує новий рівень безпеки, ефективності та точності. Дрон зі спеціальною системою дистанційного виявлення сканує місцевість. Зібрані дані передаються до наземної станції для аналізу. Другий дрон, оснащений датчиками власної розробки з можливостями виявлення боєприпасів у металевих та або пластикових корпусах. Інформація за допомогою штучного інтелекту обробляється в реальному часі, формуючи паперову або електронну три де-карту небезпечної зони.
де буде точно зазначене місце, глибина і тип вибухонебезпечного предмету. Те, що пропонуємо ми, значно пришвидшить саме розмінування, знизить ризики для життя і здоров'я саперів і скасує потребу підривати на сільгоспземлях вибухонебезпечні предмети, які
Все. Друзі, Технологія, яка говорить, це ж е, штучний інтелект, вона виявляє, ось є поле, вона чітко дрон відсканував, буквально пару хвилин відсканував, подав інформацію, обробили, видали точки навіть на е, якій глибині і який саме е, вибуховий пристрій там стоїть, і все. І не потрібно ж, ж, катати оце все, взривати. І, ну, проблем не... Але проблема знову ж в чому? Немає грошей. Бо це нікому не цікаво, розумієте? Краще розміновувати п'ятдесят років, щоб люди підривалися, щоб, як після Другої світової, тридцять-сорок років, п'ятдесят пройде, будуть люди підриватися, будуть гинути, будуть е, втрачати кінцівки, розумієте, да? А така технологія дозволить швидко, любий підприємець купив собі такий дрон, е, на своє поле, там скільки гектарів є, пролетів, відсканував, скинув, приїхали люди, забрали, поїхали, все. Розумієте? Але потрібна програма державна, потрібно підтримувати таких людей. І не, і не тільки по цим дронам, і по іншим, і по іншим розробкам, друзі. Тому от сьогодні ситуація така, друзі. Дякую вам за увагу. До побачення.